Друзі, добрий вечір. Сьогодні нас запросили у Caribbean Club. Сьогодні тут визначна подія, а саме селекція Джем FM. Сьогодні я навіть не можу перелічити ту кількість сьогодні зірок, яка тут в залі співає для киян. І я пропоную зараз піти і подивитися, хто саме сьогодні виступає із зірок і що про сьогоднішній захід думають люди. Ідемо.
І лінію гни, буде важко, та ти її гни.
Але як ви вважаєте, такі заходи повинні бути?
Так, обов'язково. А як же ж без цього? Я думаю, багато людей не чули всіх груп, які будуть сьогодні представлені.
А ви яку групу чекаєте?
Ну, певно, що С.К.А.Й все ж таки.
Тобто, ви вважаєте, вони сьогодні хедлайнери, да, такі?
100%, бо це ветерани, не просто хедлайнери, а ще й ветерани, як і я, в принципі. Тому.
Дякую, гарного вечора вам. Дякую.
Великі кроки, великі думки.
Дівчатка, як вам сьогоднішній захід?
Прекрасно.
А кого чекаєте?
Ой, ми вже дочекались Марію Чебу.
Сором'язливі дівчата попались. По традиции, какие впечатления от сегодняшнего мероприятия?
Отличное мероприятие. Я впервые сегодня услышала Марию Чебу, молодую певицу, очень интересная. И вообще я рада, что вообще узнала о ней. Вот. А все остальные группы я знаю, я очень люблю и вот жду их выступлений.
А кого именно?
А, кого именно? Я всех БеZ Обмежень, Антитіла, С.К.А.Й, это все мои друзья, я их прекрасно знаю. Вот.
А вы слушаете Джем FM?
Да, время от времени слушаю, конечно.
Захотіли свободи.
Анна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вам сьогоднішній захід?
Прекрасно. Всі гурти, які тут є, ну, кривлю душою, я не всі знаю, чесно.
А кого чекаєте?
Чекаю от БеZ Обмежень, які зараз грають, чекаю Чебу, яка вже щойно відіграла.
Але я знаю маленький секрет, у вас тут планується захід скоро.
Так і є. 28 листопада у клубі Caribbean перший у нашому творчому житті сольний концерт гурту «Vroda», до речі, за участі БеZ Обмежень, з якими ми записали спільну пісню і записали спільне відео. Деякі пісні будуть виконуватись наживо вперше, тому що наш проєкт, він, в принципі, етноденс, він електронний в студійному звучанні, тому я думаю, що буде непересічно цікаво навіть нам самим.
До речі, про гурт «БеZ Обмежень» я їх скрізь чую. Всі мені говорять про це, я скрізь чую. Самі ви слухаєте Джем FM?
Слухаю Джем FM.
А раніше була церемонія не попса.
Так.
Зараз цей захід. Як ви вважаєте, чи повинно бути більше таких заходів?
Однозначно має бути більше таких заходів. Я як представник гурту, якому, в принципі, до Революції Гідності в ротацію було прорватися unreal, нереально. Ми були в такому сегменті маргінальному, я би сказала відверто. Особливо, що стосується нас, ми виконуємо принципово українські народні пісні, але в дуже непересічному звучанні. Ми їх адаптуємо, змінюємо. І тому аргументи на кшталт шароварщина або ви слишком етнічні ми чуємо, на жаль, досить часто. Чули. Зараз є можливість прийти до таких от прекрасних закладів в хорошій якості, в хорошому, не знаю, освітленні, звуку.
Ну ви нас запрошуєте на свій концерт? Я не розумію.
Дуже запрошую на наш концерт.
Хто пам'ятає текст, можемо співати разом.
Сейчас надо было сказать, помедленнее, мы записываем эти музыкальные обещания для вас.
Вони мовчать, я не знаю чому. Кого сьогодні ви чекаєте?
Я чекаю сьогодні емоцій.
Багато питань до вас. Перше питання: як пройшов концерт з Трубецьким? Як враження?
Дуже класно насправді. Було досить багато було людей. Трубецькі валять класний такий вітчизняний треш. Вони вже типу не попсові. Мені сподобався їхній матеріал, і мені там організатори цього закладу запропонували, і ми з задоволенням погодились. І
Тобто це вони вас знайшли, так?
Так.
Як сьогоднішній захід, як враження?
Мені дуже подобається, що, ну, це, в принципі, не комерційний, та, ми всі розуміємо, що це захід, який намагається популяризувати станцію, яка намагається популяризувати колективи. Знаєш, це, типу, це такий некомерційний захід для людей, які люблять Джем FM, які люблять музику, яку там слухають. І дуже приємно, що вони нас, таких не сильно відомих колективів, запрошують на такі дійства, і це дійсно класно. Незважаючи на те, що у нас відбулася Революція Гідності, і ну, так як в нас, в принципі, в верхівці влади нічого не міняється, так і в шоу-бізнесі ніфіга не міняється. Контент і доступ до україномовної і українонаправленої музики у нас так як був малий, так і залишився. Такі заходи, такі радіостанції популяризують то, що нам дуже потрібно.
І ціла купа зайво необхідних речей.
Це прийнятно для всіх нормальних людей. У мене
Добрий вечір. Можна пару питань до вас?
English?
Ау. <laughs> От в перший раз. Дякую, дякую. В перший раз я побачив, що треба вчити мову. <laughs> Бачите, у нас з ним все швидко. <laughs> Do you speak English? No.
Питань.
Все, дякую.
Ми прагнемо спокою.
Дівчатка, добрий вечір. Ну як ні? Ну давайте з вами познайомимося, ну будь ласочка.
На своїх там сольних концертах не граємо або не включаємо їх там в основну програму.
Як враження від сьогоднішнього заходу?
Мені подобається шоу «Селекція». Я думаю, що Стасов – це один з небагатьох людей на радіо, який виконує функцію, яку має виконувати радіо, це шукати нову музику і показувати її людям. І, відповідно, мені шкода, що так небагато людей, але я думаю, що з часом це шоу буде набирати обертів. І мені все подобається, склад, учасники, все нормально, цікаво.
Колись була премія «Церемонія не попса». Чому її так багато років вже немає?
Ну, всьому свій час. Колись була передача «Утренняя почта». Чому її немає? Часи змінилися.
Але із сьогоднішніх виступаючих є якісь такі фаворити, яких ви можете не відокремити, чи якісь нові відкриття для вас?
Ну, особисто для мене сьогодні була перший гурт, який називався Чеба, да, здається. БеZ Обмежень сьогодні теж вперше чую. Ну, якби Marija Cheba для мене було відкриттям, а взагалі приємно слухати будь-яку музику, яка сьогодні тут лунає.
Чи можна очікувати від гурту The Вйо виступ на таких заходах?
Дуже легко, якщо Стасов зателефонує і попросить, ми без проблем виступимо.
Не знаю, но обязательно довести такую премию, которую будем вручать лично мы с тобой в конце каждого концерта.
Тебе.
Друзі, таким сьогодні був вечір Джем FM, а саме сьогодні ми побували на селекції Джем FM. Отож, слухайте українське і будьте з нами. Це був Олександр Юхимчук спеціально для вас.